Ярослав Стельмах. Вабик. Одного разу батьків знайомий мисливець подарував мені свистик, яким на полюванні приманюють качок. Мені було дуже весело, я в нього дув і уявляв себе то качкою, то мисливцем, який на качок полює. І от у такому гарному настрої, з таким гарним свистиком, тепер я знаю, що зветься він Вабик, виходжу на вулицю, а діло було навесні, і ну в нього дути. Як і слід було чекати, ніяких качок на мій погук не прилетіло. Але я думав, що коли є свистик, то мають бути й качки. Принаймні так мені сказав той мисливець, тож я не втратив надії і дув щосили, доки з балкона на другому поверсі не визирнула якась тіточка і не зарепетувала, що пора вже зайнятись і чимось корисним, а не тільки полохати горобців. Брат мій у цей час стояв у кутку за сторінку, вирвану із щоденника. А то б ми з ним свистіли по черзі, і нам було б ще веселіше. А одному займатися цим, безперечно, корисним ділом, мушу сказати, я не поділяв точку зору тієї тітоньки. Мені вже трохи надокучило. Та й був я дитиною слухняною, робив майже все, що казали мені старші. Звичайно, якщо воно не дуже розходилось із моїми власними бажаннями. Тому я поклав свистик до кишені, задер голову і став дивитись у небо. Заняття теж гідне уваги. На цей час повз мене проходив наш двірник із лопатами й ломом у руках. Він поцікавився, чи хочу я допомогти йому колоти лід. У мене такого бажання не було, але із ввічливості, а ще тому, що робити було все одно нічого, я погодився. Двірник колов лід, а я скидав шматки в отвір каналізації, коли з під'їзду нашого будинку вийшло ще кілька хлопців і заходилися нам помагати. Коли всі трохи потомились і відклали лопати, я дістав вабик і задудів у нього, чим викликав загальне захоплення. Хлопці зразу ж почали просити подудіти й собі. І ще добрих 1,5 години тишу на нашому подвір'ї порушували різне крякання, кувікання, свист та інші досить неприємні для стороннього вуха звуки. Бо вабик був один, а кожен свистун намагався зобразити щось своє, і виходило це, звісно, дуже індивідуально. Трохи очманівши від цього, я раптом помітив, що вабик мій формою нагадує човника, і почав пускати його в струмку, що тік з гірки під одну з зазеленілих кучугур. Отак ми розважалися, поки вабик під тією кучугурою і не зник. Мені його стало дуже шкода, і я заплакав. Хлопці, бажаючи допомогти мені, стали довбати злежаний сніг у тому місці, де зникло моє мисливське знаряддя. Я приєднався до них, та все було марно.
Врешті когось покликала мати, і хлопці, скориставшись із цього, без зайвих балачок, покидали інструмент і порозходились. Я піднімався по сходах і думав, яка користь із такого вабика, якщо він тільки горобців лякає і дратує тьоть з балконів. За весь час, що ми в нього дуділи, до нас не те що качка, а й ворона чи там інший якийсь птах не підлетів. Мабуть, то був попсований вабик, а раз так, то мені його ніскільки не жаль. А наступного дня, в неділю, після сніданку, тато підійшов до вікна і раптом радісно загукав: «Хлопці, мерщій-но сюди, дивіться!» І показував рукою в небо. Підбігла й мама, і ми всі стали дивитися на маленькі цяточки вдалині. «Що це?» – запитав Толик. «Качки, дикі качки до нас повертаються», – посміхнувся тато. «От тепер уже справжня весна». «Значить, вони почули мене, почули!» – закричав я на всю кімнату. «Почули, синку», – отказав тато, який уже знав про мою вчорашню пригоду. «Почули», – хитнула головою мама. «Почули», – покрутив пальцем біля скроні Толик, та я не звернув на нього уваги, бо дивився туди, де на білих променях сонця летіли до мене в гості дикі качки. Про козу. У бабусі на селі, обіч дороги, що вела до річки, на просторій, порослій бур'яном місцині, завжди паслася велика брудно-біла коза. Цілими днями вона завзято скубла траву, і якби той лужок був меншим, то давно б уже виїла на ньому всю зелень. Та, на щастя, певна річ, козине щастя, він був досить великий, і їжі їй вистачало. Коли хто проходив мимо, вона, здавалося, не звертала на нього щонайменшої уваги. Але якось я озирнувся і побачив: коза стоїть біля кілочка, до якого була прив'язана довгою мотузкою, і дивиться, ніби трохи зажурено мені вслід. Перейнявши мій погляд, тварина опустила голову, повернулася боком і заходилась коло якогось бадилля. Мені стало ясно, вона тільки вдає, що нікого не помічає, а насправді їй, певне, прикро, бо всі подорожні бачать її припнуту до кілка, і невідомо, про що те думають. Це повинно було дошкуляти її самолюбству. Потім я ще кілька разів проходив повз неї, різко обертався і щоразу ловив на собі сумний і незалежний козиний погляд. То було дуже горде і, без сумніву, волелюбне створіння. Деякі хлопці, з котрими я ходив на річку, вздрівши її, зачинали по черзі мекати, і вона відповідала їм тим же. Хлопці вважали, що відповідає коза тому, хто найбільш вдало її перекривить.
Тільки но чулося її «ме», всі починали сміятись, але мені завжди здавалося, що це «ме», так би мовити, в її устах звучало трохи насмішкувато і зверхньо, бо був певен, коза ніскільки не страждає від того, що вона коза, як і ми не страждаємо від того, що ми люди, і кожну спробу ввійти з нею в стосунки вона розцінювала як намагання бути схожим на неї чи, скажімо, піднятися до її рівня. А раз ні в кого не виходило оте «ме» так гарно, як у неї, то й зрозуміло, ставилась вона до всіх пересмішників відповідно. Іноді вона не жувала, а лежала, підібгавши ноги, і, вгледівши в кривдників, одверталася чи навіть заплющувала очі й удавала, що спить. Тоді навіть найвправнішим передражнювачам не вдавалося витягнути з неї ні звуку. Хлопці, розсердившись на таку неувагу, кричали «Манька, Манька!» і показували язики. Почувши своє ім'я, тварина трохи здригалась і швидко обдивлялась весь гурт, а далі знов заплющувала очі і усі подальші спроби викликати її зацікавленість зневажала. Увечері в постелі я уявляв її саму обіч дороги в місячному сяві і в цілковитій тиші. Я розумів, що в неї десь має бути хазяїн, який забирає її на ніч додому. Та все одно серце мені щеміло. Це ж якщо хазяїн забуває забрать, так сердешна й лежить там, дрімає, а часом зводить голову й дивиться на зірки, бо через навколишню темінь куди ж їй ще дивитись. І от одного такого вечора я вирішив визволити козу з рабства. Коли до мене зайшли друзі, щоб раптом іти на річку, самого мене не пускали, план визволення кози був уже готовий. Пройшовши з усіма півдороги, до річки було йти хвилин 15. Я сказав, що забув удома надувний рятівний круг, без якого мені купатися не дозволялося. Отож я сказав, що повернуся за кругом і прийду трохи пізніше. При свідках я одв'язувати козу не хотів, боячись, що цей мій душевний порух викличе кепкування товаришів. Я побіг додому, вхопив свій рятівний круг, надягнув його через ноги на пояс, завжди так носив, щоб руки були вільні, і пішов назад, наперед тішачись і вимальовуючи в уяві вдячні погляди приреченої на постійне кружляння навколо свого кілочка безсловесної тварини. Вона, як я й передбачав, зустріла мою появу вдаваною байдужістю, бо навіть і уявити не могла, яка приємна несподіванка на неї чекає. Коза не змінила своєї набутої життєвим досвідом поведінки і тоді, коли я підійшов у притул. Тепер я розумію, вона була набагато хитріша за мене і не така вже зобиджена долею, як уявлялося мені, довірливому і наївному.
Підтримуючи однією рукою круг, щоб він не зсунувся, я другою спробував розв'язати вузол на кілку. До кози наближатись я побоювався. Потім здогадався, що вирвати його із землі буде значно простіше. Так я й зробив. Козу зацікавили мої дії, і вона з-під лоба позирала на мене, злегка посіпуючи головою. Я високо підняв кілок і поводив ним з боку в бік, бажаючи втокмачити її, на мою думку, отупілу від перебування на одному місці безтурботного життя голову, що з цієї хвилини вона, завдяки мені, вільна і абсолютно незалежна. Тієї ж миті я переконався, наскільки недооцінював ту голову, бо, низько її нахиливши, виставивши вперед роги, видавши уривчасте й войовниче «ме», тварина кинулася на мене. Хоч я й не сподівався такого підступництва, проте з цих недвозначних дій одразу здогадався, до чого воно йдеться. Ще я подумав, не треба було витягати кілочка та й взагалі чіпати козу, хай би собі пасла ще хоч 100 років. Потім мені стало прикро за моє таке хороше до неї ставлення і за її невдячність. І я, пам'ятаю, пошкодував, що ні разу її не дражнив. Всі ці думки промайнули в моїй голові блискавично, бо я ще швидше біг дорогою назад до свого дому. Напрямку я не вибирав, просто кинувся у бік, протилежний від кози. Час від часу я озирався і переконався, ця хижа тварина від мене не відстає. Бігти було незручно, бо я обома руками підтримував рятівний круг, який у даному випадку аж ніяк не виправдовував своєї назви, а скоріше навпаки. Врешті він таки сунувся мені на ноги, і я впав. Тут же в пам'яті спливло читане бабусею вголос оповідання про зустріч хлопчаків із ведмедем. Відчуваючи деяку неточність порівняння кози з ведмедем, я, однак, сховав обличчя в руки і завмер на животі. Через деякий час я посмілішав і побачив. Коза, мов нічого й не сталося, поскубує травицю і скоса позирає на мене. Спробував підвестись, коза одразу посерйознішала і ступнула в мій бік. Хвилин за 10 на дорозі з'явився незнайомий мені парубок, і я вже збирався звернутися до нього по допомогу, коли він перший почав розмову. «Ти чого тут сидиш?» «Та от коза напала», – відповів я, червоніючи. Він довго реготав, а потім ухопив мотузку, мугикнувши щось собі під носа, і пішов до того лужка, звідки ми з козою нещодавно примчали. Тварина бадьоро потрхикала за ним. «Це дядька Карпа коза», – мовив парубок. «Вона завжди отам пасеться, біля річки. Бач, кілочок вирвала, на волю закортіла». «Так», – підтакнув я, плентаючись позаду і відчуваючи, що мої правдиві пояснення будуть недоречними.
А ти її часом не дражнив? Підозріло поглянув на мене. Ні, що ви, ніколи, відказав я. Хвиля образи знов підступила до груди, бо це таки була правда. Ми дійшли до лужка, і парубок звернув з дороги, щоб встромити кілок у землю, а я пішов далі, до річки. На мене там давно чекали. Хлопцям я нічого не розповів про свою пригоду. Та коли ми вже поверталися назад, і я знов побачив брудний куций хвіст і знайомі роги, які вже не викликали в мене такого жалю, як іще годину тому, то застрибав на одній нозі і вигукнув «Манька! Ме!». Манька ліниво поглянула на мене і, удавши, що не впізнала, так само ліниво одвернулась. Я засміявся, але все ж не так вдоволено й весело, як мав би після зазнаної від неї кривди. Тепер я був певен, що кіз тримають на кілочках не для того, щоб вони не тікали, а щоб не нападали на людей, а надто таких кіз – досвідчених, підступних і хижих. Санчата. Спускалися ми з Митьком на санчатах. Уже всі розійшлись, а ми собі катаємось. Нарешті вирішили йти додому. Дивимось, дядечко з паличкою до нас прямує. Мені, каже, хлопчики, незручно дуже. Але взув я старі черевики, а вони ковзкі. Боюсь, не піднімуся на гору, впаду. Мені дуже незручно, повторюю. Але чи не змогли б ви мене на гору оцю підвести? Йому, мабуть, теж додому потрібно було, як і нам. Ми трохи розгубились. Нас дорослі катали на санчатах, це правда, а от ми їх ніколи. Я й кажу, звичайно, можемо, сідайте, будь ласка. От веземо дядечка, а він іще ззаду паличкою своєю підштовхує. Тільки виїхали, тіточка якась біжить. Що? Кричить. Зламав? А ми їй, та ні. Він хоч і важкий, але санчата теж міцні, будь-кого витримають. Так що ви не хвилюйтеся, не зламав. Дядечко засміявся і до тіточки. Нічого я не зламав, просто слизько дуже, от я й попросив хлоп'ят підвести. Тут і ми зрозуміли, що вона зовсім не про санчата питала. Тіточка взяла його під руку, і вони пішли. Спасибі, сказали. А ми думаємо, раз на гору вже зайшли, то ще раз спустимось. Спустилися. Стоїмо, чекаємо. Може, ще когось підвести потрібно. Довго чекали. Ніхто не просить. Бачимо, бабуся йде, ми до неї. Чи не треба вас на гору підвести? А вона ступнула назад і каже: ви вже краще самі катайтесь, а то ще завезете на гору, а там відпустите. Чи то вона так пожартувала, незрозуміло. Ми тоді ще раз з'їхали, вже стемніло, а нікого так і нема. Ми й пішли собі додому. Нічого, думаємо, завтра теж прийдемо кататися, от тоді, може, кого-небудь і підвеземо.